Ми стояли тоді участок Богданівка вдоль е, залізничної дороги за малий Часів Яр, той, що за каналом. Ну, я був ще з одним сержантом, який мені вже допомагав на той час е, в управлінні взводу. Кажу, слухай, давай поїдемо через канал, не через звичайну дорогу, вернемося через канал, в принципі, яким ми їздимо. Ми виїжджаємо з Часового Яру, заїжджаємо на канал, і в повітрі я бачу, висить наш матрас, ну, ретранслятор, дрон великий. Я кажу, Сергій, дивись, кажу, дрон висить, матрас висить. Він де? Я так раз по тормозам, машина клює, він дивиться, і я чую, як в кришу йде удар. Чую, що в мене, бачу, по лобовому вже катуляється еф пі вішка, і вона падає на землю. Як потім прокоментував Сергій, каже, я ще не бачив, щоб на автомат коробці на ходу забили задню. Я залупашую задню, взад, назад заїжджаю в Часів Яр, в перші будинки, там садик такий, ховаю машину, руки трусяться. Він каже, ти розумієш, що це було? Я кажу, да. Він так обнімає мене, каже, все, ти мій брат тепер, ми, ми вижили. Ну, а реально це був посилений кумулятивний боєприпас. Якщо би, тобто, цей момент я не тормознив, вона би зайшла, виходить, прямо в задню частину машини, і це би кумулятив би прошив би машину повністю насквозь, ну там наслідки могли бути від, від самих там якісь ожоги, контузія до просто е, ампутацій і тому подібне. Ну, коротше, плачевно би було. Хлопці знають, що як зі мною, що все буде добре, що якщо впаде, то подальше, що, ну, слава Богу, за всю війну ні одного поранення, ні одного, все, все, все мимо. Все мимо, все мимо, і так, ну, і так далі буде. Маю сильного ангела-охоронця, вірю в те, що десь хтось мене охороняє. двадцять один рік було. На той час перед тим я працював е, в ресторанній сфері багато років. Тобто, жив у Львові, працював в ресторанній сфері. Е, будучи адміністратором закладу, побачив Майдан, події Майдану. Ну і якесь моє виховання, е, я вважаю його патріотичним, не націоналістичним, як деколи закидають нам, що от всі на Заході націоналісти. Ні, я вважаю, в мене досить просто патріотичне виховання. Я знаю кордони України. З дев'яносто другого року мене вчили, оце твоя Україна, це твої кордони. Я бачу, що наші кордони порушують невідомі люди. І мій вибір був тоді попасти на війну. Після Майдану. Ми, як добровольці, получали ще посвідчення міліціонера. Ну, тоді йшла реформа поліції, міліції в поліцію, і багато хто не хотів проходити поліцейських переатестацію, не могли пройти, боялись, вони вливалися в ці добробати. Тобто тут добровольці з Майдану до нас потихеньку вливають міліцейські. Звичайні люди, які стояли по ту сторону. Ми ніколи на рахунок цього не сварилися, бо тому що ми виконували одну роботу саме в захисті вже держави. Навіть такий товариш, ми з ним жартували, коли були в наряді, каже, а на що ти в мене бруківку кидав? Я кажу, так чуєш, ти в мене з резиностріла стріляв. Ну і нас, як добробати, звели в Київ, тобто задача яка? Супроводжувати комунальщиків при прибиранні території самого Майдану Незалежності. Ну, ми, нам зброю видали, ми зі зброєю бачимо, інші там батальйони прям щити беруть, сфери оці. Ну, в нас це табу. Тобто всі взяли ці щити, сіли на них одним місцем, сказали ні. Київському главку сказали ні, ми не будемо, ми вийдемо, ми супроводимо комунальщиків. І да, я відчув на собі, як в нас полетіли коктейлі Молотова, брусчатка, товариш збоку йшов, йому прям брусчатка прилетіла в око, але він був в тактичних окулярах, там тільки розсіклась брова. От так я, кажуть, відчув дві сторони. З війною я стикнувся в дві тисячі чотирнадцятому році. Це була осінь чотирнадцятого, це була гаряча осінь в Пісках. Попав я туди після проходження навчань на території добровольчого батальйону «Київ-два». Нас там зібрали, всіх восьма сотня після Майдану, а Міна Окуєва, покійна хороша знайома, саме вона як запросила мене в підрозділ «Київ-два» жовтень чотирнадцятого року. Селище Піски, позиція «Нічник» на той час називалася. Там вже були хлопці, з якими я проходив навчання, і таким чином я став якби до бойового чергування на позиції цій «Нічник». Вона вважалась досить активною, оскільки по прямій до сепаратистів було десь порядка сімсот-дев'ятсот метрів. Ну і в нас кожного вечора стрілкові бої, Б Т Р нас обстрілював, тобто там на третій день я вже відчув на собі, що таке ствольна артилерія. Нас там не плотно, але накрив сто п'ятдесят другий калібр. У нас був перший двохсотий, це земляк мій, який навіть на той час, як виявилося, ще не встиг навіть зброю отримати. У сімнадцятому році я звільняюсь, їду з різні роботи, різне життя починається, і таким чином я попадаю в Польщу. Це перші мої такі заробітки за кордоном. Попробував Польщу, Польща не сподобалась, <laughs> бусинка не створений, щоб на заводі робити. <laughs> В мене товариш запросив на Лазурний берег, в нього там була своя фірма, він її започаткував, це трансфери, це перевезення, типу як віп-таксі. Ти такий красивий, в галстучку, в костюмчику, там в аеропорту зустрічаєш людей. Ну, я два роки проробив на Лазурки. Я об'їздив весь південний берег Франції, Італію, Швейцарію заїжджав. Да. Воно в голові десь живе, пам'ять про, про війну, про хлопців, про все. Воно, війна – це певний наркотик. Це якраз попробував, воно за, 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 зачіпляє. І я вже з документами на руках прибув дев'ятого травня двадцять першого року, так як ми бригада Маріупольська, ну, відповідно, там на околицях Маріуполя, Волновахи були розкидані. Там от одинадцятого травня я підписав контракт, до, іменно вже мій перший контракт в З С У. Перший контракт на три роки. Так почалася моя служба в складі батальйону. Возити начальника, хтось подумає, що це теж така робота. Та, Ти в безпечності. Ні, коли ще в тебе начальник досить бойовий, ти їдеш всюди. Якщо було таке, що на тій же Великій Новосілці ми формували піхоту і разом з піхотою захо- заходили в сторону ворога, е, формування цих колон, формування піхоти. Відповідно, ти постійно за кермом на відкритій місцевості. На той час е, мій товариш вийшов з полону, е, проходив період реабілітації. Ми, він повернувся в склад тридцять сьомого батальйону, і ми якби разом прийняли рішення перевестися в підрозділ «РУБпАК». Я почав займатися тим же самим, тобто техніка, машини, ремонт. Я називав себе певний період менеджер з кризових ситуацій. Десь з кимось домовитись, десь кудись дозвонитися. Ну, все, що міг, то робив. У мене практично таких задач не було, що, щоб я, щоб я не виконав. Ми, як військові, думаю, всі думаємо, що будемо робити в цивільному житті. Скажу точно, що я для себе одне зрозумів, що я хочу свою власну справу. Я не, не хочу працювати на когось, ідей багато, це перший, це перший варіант. Другий варіант, якщо піде гірший сценарій, це, ну, я як кажу всім, я до останнього, я це почав чотирнадцятого, тобто я вже два рази виїжджав за кордон, повертався, я не маю ніякого бажання абсолютно виїжджати за кордон, там лишатися, я, я проводжу там прекрасну відпустку, але я себе не бачу там е, працювати робочим якимось, ну, то не моє життя взагалі за кордоном, мені тут цікавіше.